Дивіться, давайте спробуємо, ви будете в себе дивитися, я буду в себе підказувати.
Давайте, давайте.
Практична робота один. Ну, там завдання йдуть. Перше, потрібно просто оглянути конспекти лекцій. Ви ці лекції вже слухали, тому це не обов'язково. Нас буде цікавити трошки інше. По-перше, в звіті вам повинно, потрібно буде привести поняття, що таке мультимедіа, що таке дискретизація, що таке квантування. І також знайти та привести теорему Найквіста Шена-Котельникова. Ці е, терміни та теорему можна писати як самостійно, тобто пояснювати своїми словами, як ви це розумієте, або знайти в інтернеті, або в конспекті. Там вся ця інформація є. І далі четвертий пункт. З файлів е, варіантів обрати завдання та виконати дискретизацію та квантування проведеного сигналу. Отримані результати внести в таблицю. Відкриваєте додаткові коментарі. І нижче є, там я повністю розписав максимально подробно. Йдеться, що перед початком виконання завдання потрібно сформувати бригади. У бригаді повинно бути максимум дві людини. Дані про бригаду внести до файлу. І є посилання на цей файл.
Ну, він так і називає. А, ось додаткові коментарі, так. Тобто сюди нам потрібно вписати е, ім'я, так, і ну, в новий бра- в номер бригади.
Після того, як ви...
Що?
Номер бригади, там табличка йде послідовна.
Угу.
Ось дивитесь, які є комірки навпроти цифри вільні, і займаєтесь або з напарником, там, тоді займаєте один одну комірку, інший далі другу комірку по строчці.
Угу. Угу. Тобто я зараз е, впишу, так?
Після, якраз після формування бригади завдання, сигналу потрібно. Так, вписуєте можете одразу.
Так, я вписав. І, ну, все.
Є можливість виконувати самостійно, в такому випадку, у двох випадках вказуєте себе і в перший, і другий стовпчик.
Угу.
Але там трошки більше роботи буде, але не набагато.
Угу. Ну, я вписав нас двох, е, з мо- ну, мою команду.
Так, в цьому файлі все. Це для мене підказка, щоб я потім міг зрозуміти, який сигнал куди пішов.
Після того, як бригада була сформована, є далі, знов-таки, в додаткових коментарях завдання сигнал для першого учасника. Добре. І е, е, який сигнал потрібно брати, вибирається за номером бригади. То
Так, ось відкрив.
в якій строчці вписали себе, там і дивитесь. Таке те зображення.
Так, я відкрив.
Там Google папка. Є п'ятнадцять зображень. В яку бригаду за номером вписали себе?
Я перша бригада в перший е, стовпчик. Я відкрив зображення.
Завдання сигнал для першого учасника бригади і перше зображення. Воно так називається, одиничка.
Так, відкрив.
Там було там. Ось, і цей сигнал вам потрібно буде дискретизувати та проквантувати.
Відкрив.
Е, шаг дискретизації там у всіх буде десять.
Ну, у мене нуль один.
Крок квантування потрібно подивитися в файлі практичної роботи номер один. нуль один. Добре. І далі, знову таки, ми вже з вами розглядали. Дискретизація – це поділ сигналу за часом по осі X. А, диск... а квантування – це поділ сигналу по осі Y. Тобто вам потрібно буде зняти десять значень з цього графіку на нулю, десяти, двадцяти, тридцяти, сорока, п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. Всього буде десять значень.
Угу.
Ці значення потрібно вказувати з точністю до нуль цілих одної десятої. Не більше, але й не менше.
Ага.
Тобто, якщо сигнал там проходить щось посерединці, то округлюють або в більшу, або в меншу сторону. Це і буде якраз шум квантування. Той, той факт, що ви округлюєте. Якщо у когось більший показник округлення, тобто там нуль цілих п'ять десятих, то потрібно вказувати з точністю нуль цілих п'ять десятих. Там, тоді то це нуль, нуль цілих п'ять десятих, один, один і п'ять, два, два і п'ять.
Угу.
В вашому випадку це нуль цілих одна десята і так далі.
Тобто я зараз нумерую, тобто я зараз ставлю от, е, перша точка, так, в положенні нуль. В мене от, е, три цілих одна десята. Я записав, потім на десять, так?
Так, і записуєте це. Так, там буде якесь значення.
Ага.
Ці всі значення вказуються в табличку.
Угу. А табличку самому робити, так?
Значення з цієї таблички.
Так, табличку самому робити.
Ага.
Як зручно розташовувати її в звіті.
Угу. А ну от ми в- парою, у нас в нашої пари долж- повинен бути кожен в кожного свій е, висновок, так?
У вас свій графік, у вашого напарника так.
Ага.
Висновок буде схожим, ну так, повинен все ж таки бути трошки розрізнятися.
Угу. Я зрозумів. Тобто я зараз просто е,
Так ось, у вашого напарника інший, я так розумію, є часова затримка, коли я кажу і що доходить до вас.
напевно.
Ну, нічого страшного. Тобто у вашого напарника є е, сигнал свій. Ви свій сигнал е, вносите в, до таблички. Після цього вам даними з цих табличок потрібно помінятися. Ви передаєте йому свої значення, він передає вам свої значення. І на основі цих значень потрібно побудувати графік. Знов таки, тобто ви не бачите, що було у вашого напарника, і будуєте по точках. Ну, в дитинстві, може, хтось ще застав, були малюнки по точках. Ось приблизно те ж саме, тобто потрібно побудувати по цих точках графік.
Угу.
Після того, як ви його побудуєте, ви відкриваєте або просите у напарника, або відкриваєте посилання на його завдання для нього, берете цей графік також собі і дивитесь, як відрізняється ваш сигнал, який ви відновили по його даним, і той, який був у нього насправді.
Угу.
Скоріш за все, він буде якось відрізнятися. І дані, котрі ви знімали, ви також можете побачити, що ви, вони відрізняються від того, що насправді, через те, що там крок дискретизації, ви маєте можливість побачити, що ваші дані будуть також загублені частково, тому що ви не вказали якісь значення піків і вони скругляться. І якраз от ви аналізуєте.
А, тобто мені ще потрібно пік вказати, так?
Ні, піки ніякі ви не вказуєте. Тобто у вас буде значення табличка десять, у вас буде десять е, значень в табличці і у вашого напарника.
Ага. Угу.
По цим е, значенням потрібно побудувати графіки. Після того, як ви їх побудуєте, потрібно порівняти їх з тим графіком, який був насправді, і зробити висновки, е, що відрізняється, не відрізняється.
Угу. Ага.
Якщо відрізняється, то чому відрізняється?
Я зрозумів.
Я можу підказати,
Ну, все, в мене більше питань немає, я е, все зрозумів.
завдання не дуже складне, так, воно трошки його потрібно пояснити, там для цього є додаткові коментарі, може, їх ще не могли не побачити.
Добре, тобто я можу від'єднуватись і починати працювати, так?
Можете працювати так, якщо питань більше нема.
Добре. Дякую, до побачення.